Слава Україні! Героям слава! Всім привіт, друзі! Сьогодні ми якби вже на полі виїхали. Дискуємо ось палку соняха. Така якби тут палка, вже бур'ян пішов, амброзія. Весна своє діло робить. Що ми тут? Вже заканчуємося. Остався кусочок невеликий. Ось як, якби отак виходить. Ніде нічого не забиває, нормально йде. Ну там буває, де кучі як понагортали, чи миші, чи хто воно, хто його зна. Такі кучі воно, і воно буває, що підзабиває. А так, отакий фон. Дискова справляється на всі сто процентів. Мені, мені подобається такий результат. Звісно, трохи земля влажнувата. Ну, без цього ж ніяк, ніяк, бо це же ж, ви самі знаєте, які дощі, дощі йдуть. Ну, та хоч трохи прекратилося вже. Можна щось робити. Воно вдалечині. Видно ще, що кукуруза ще стоїть. У людей ще не покосили. Цей, цей рік якийсь необичний. Такий перший раз, якби в году. Такого не пам'ятаю, щоб було, щоб косили весною кукурузу. Тут ще збоку ще є пшениця. Гарна вже яка. Така якби пшениця. Непогана.
Воно Ю М З. Дискуємо якби другою передачею. Тут якби поле рівне. Йде другою передачею спокійно. Якщо десь, десь вже перепади йдуть вище, тоді вже вище, нижче, тоді вже буває, якщо на підгору, то первою йдемо. А так в основному тяне другою передачею. Пре Ю М З, тільки палка лущить соняха. Тільки один шелест чуть.
Трохи димок кидає ізначально, а далі, як бачите, не димить. Нормально йде. Зробили ми форсунки, якби поміняли розпилителі на ньому, на Ю М З. І перестав якби так вже диміть. Думали, що топливне, але топливне нормально. Хорошо працює. Ну, так би якби виходить. Глибина тут сантиметрів десь п'ять-шість. Небагато якби. Ну, щоб палку перебити, бур'яни повисмикувати дрібні. Тут амброзія пішла рости вже. Якось так, друзі. Ще сьогодні покажу вам, як дискова наша справляється із з кукурузою. З остатками кукурузи. Так що не перемикайтесь, наблюдайте далі. Все в даному відео. Так, ну що, ми прибули на місце дислокації. Ось така ось вадилка кукурузи. Отакий ось робочий фон дискатора. Дискуємо якби по, по діагоналі, щоб трохи кичаки повиривати лучше. Тут ось дискували, дискували і дивіться, яка нора. Що то може бути? Лисиця живе. І глибока така. Я думаю, що лисиця, мабуть. Ю М З вже пече. Тоже друга передача.
Так би якби в нас виходить. Чуть-чуть попробували заглибитися. Трохи глибше. Нормально йде. Другою тяне без питань. Ось якби оці кучі ось. Зараз вам покажу. Отакі ось кучі нагортають. Це від всього, що це мурах, мурашки. Так, таке нагортають. Там воно далі ще одна куча, воно видно. Мурахи поселилися. В общем, робота кипить повним ходом. Ось якби йшов, йшов по полю, і ще одна ось нора. Зараз як вискочить лисиця. Тут видно, що свіжі даже сліди. Тут, мабуть, живуть. Отакі якби нори. Понароблювали. А як, як побачив, узнав, бо, по, бо як у тракторі як дискували, маленькі лисенята якби вибігали.
То я зразу зрозумів, що тут нора. Живуть вони тут. Треба тікати звідси, бо зараз ще нападуть. Якось так, друзі. Ми працюємо. Тут ще нам якби багато дискувати. Такий якби фон виходить. Дисковки. Так, ну що, всім пока тоді. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна. До нових зустрічей.